Я просто в шоці. Духовка для цього торту не потрібна, але приготування я починаю з крему.
Крем.
Крем я буду робити самий звичайний, класичний, заварний.
В кастрюлі
В кастрюлі змішую яйця, цукор, ваніль, борошно та тепле молоко. На повільному вогні при постійному помішуванні довожу до загустіння. До гарячого крему додаю вершкове масло, перемішую до повного його розчинення, накриваю плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись.
до
А для коржів змішую яйце, згущене молоко, борошно та розпушувач. Тільки обирайте нормальне згущене молоко, а не оцей молоковмісний продукт. З цієї кількості тіста виходить шість коржів, тому тісто розділяю на шість рівних шматків. Тісто розкатую, обрізаю під тарілку, щоб коржі були однакового розміру, і обсмажую на сухій сковорідці з обох сторін. І коли всі коржі готові, я приступаю до збірки торта. Тут все дуже просто, кожен корж треба перемазати кремом та скласти один на один. І так, допоки не закінчаться коржі та крем. Також не забудьте про боки торта і щедро змастіть їх кремом. А для кращої стабілізації я ставлю у холодильник торт, зажавши його в кондитерському кільці. Прикрасити торт можете на ваш смак. Я використовувала для декору крихти печива, подрібнені грецькі горіхи та лохину. Всю ніч торт простояв у холодильнику, а на ранок ми смачно поснідали.